І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Савік Шустрий. <laughs> На... Поліпшив настрій. Е, так, також Славік, як і мене, напевне, звати, так? На T вісімсот три. Карта Карелія. Ну що ж, до бою, так. Ну, вже поліпшив настрій, отже, ми з поліпшеним настроєм їдемо що? Вихлопушувати суперників. А це реально вихлопушувальна вихлопушка, я вам скажу. Ви вже з-, зрозуміли і знаєте, що це найулюбленіша одинадцятка, е, моя в грі. Ну, поки що із тих, які в мене є. Ну, я думаю, що, ну, я ж казав, що так само, як в мене найулюбленіші танки десятого рівня, це Суперконяшка і Т сто десять Е п'ять. Але суперконяшка, вона найулюбленіша. Отже, ну, як перше кохання, так? <laughs> Тож буде в мене, напевне, що все одно T вісімсот три найулюбленіше, бо на ній дуже комфортно грати. От реально комфортно грати. Перезарядка неймовірна, а ще якщо ти нахлопушуєш суперників, то вона ще більш неймовірніша стає. Бачимо, що? Скільки одинадцяток в цьому бою? Ну, підняли ми рейтинг одинадцяток, я вам скажу. <laughs> Вже аж сім одинадцять. Скоро ми, е, дочекаємося, що в реплеях від підписників покажуть бій, коли вже будуть п'ятнадцять на п'ятнадцять один. Один з підписників написав, що був в такому бою, і йому дуже сподобалося, цікаво було. У нас, бачимо, дуже цікаво, Т п'ять Heavy, ну, він, напевне, що також, е, думає, що це реально фортеця непробивна, хоча ж він грає <laughs> проти одинадцяток. Поїхав по центру собі, по болоту просто, по полю. Ну, чудовий варіант, в принципі, для нас. Бачимо, дуже агресивно по нижньому респу, по J H, е, е, G та K лінії поїхали, зараз захоплять там гірку, і там можуть бути проблеми. Ми можемо цим скористатися, я думаю, що не можемо. Чому? Тому що у нас попереду стоїть два тяжі там, так? І, е, так. Попереду стоїть два тяжі. Ні, попереду стоїть один тяж і СТшка, <laughs> вибачаюсь. Буває, заговорююсь, про щось своє там подумав. Е, тож, е, якщо ми навіть їх вихлопушимо, а ми можемо їх зараз, і напевно, що вихлопушимо, то по-любому у них хтось стоїть на базі. Хоча в цьому бою лише дві ПТшки. Якщо порахувати, то ми можемо прорватися на, на базу, поки вони прориваються там, ну, захопили вони гірку, намагаються прорватися до їхньої бази. А в нас тут великі сили підтягнулися. Мені оце подобається, до речі. Я на тяжах полюбляю їздити саме от сюди і тут влаштовувати заробіще. В цей момент бачимо, хакер просто злякався, знітився, перелякався, втік. <laughs> Туди в канаву десь поїхав, поки ми тут вихлопушуємо Т вісімсот три. Е, в нашого героя, до речі, вже тисяча шістсот сімдесят настріляно, тисяча шістдесят натанковано. Башта неймовірно крутезно танкує. Корпус В Л Д то танкує, а от Н Л Д, ну, я не знаю, майже у всіх не танкує. Що там у нас е- з тим тайпом п'ятим, поки розповідав чудовий Тацік, вихлопушили. Ну, у нього такий був план на бій, він не вдався. Поїхати просто по центру, як світляк пограти. Хоча є в нас два світляка в цьому бою. І наші поки що е- не прихлопушені, і суперників не нахлопушені. Далі просування не буде. Будемо чекати, що будуть, як будуть діяти далі суперники. Проїхати вони не змогли поки лінії до нашої бази. Та й в нас там прикриття, в принципі, також чудове. чотири два рахунок в нашу користь. Хоча б перевага по Х П на користь суперників. Угу. Просадилися. Дуже необережно десь зіграли, просадилися. Ми втратили два, ми втратили дві стежки, а суперники два тяжі, і в нас просадка по Х П. Цікаво. <laughs> Ось вони, бачите, просаджені їдуть. Так, тут попереду Мантікора намагалася, верніше по центру наша намагалася пересвітити, ну там дуже багато, бачите, там бабаха прокачувана стоїть на базі, бабаха не прокачувана, А С ікс ікс сорок Т десь там також зашкірився за імбокамінцем. А Мантікора ось вона де стояла. Він намагався Мантікору висвітити. Ну знову ж, бачите, наша поїхала ЛТшка. Її також можемо зараз втратити. Та й нема кому постріляти, і нема звідки постріляти. Наш герой що обрав? Може прав-, справді поїхати там допомогти по Джей такій лінії? Влаштувати там також зарубіще. Ну, тут дальше, далі вже сенсу немає стояти. Ж-, мені здається, що іще один T вісімсот три наш братіш також повинен зараз повертатися. А там базики хай вже там залишаються. Так? Вони взводні? Ні, вони не взводні. Тепер вже перевага і по танкам у суперників, і перевага по Х П мінус сім тисяч вже, майже мінус вісім тисяч. Я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій, е, бо у нас грає Савік Шустрий, так? <laughs> Він, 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 він бачить, він там побився, там побився, зараз повертається, бо вже все ж таки продавлюють. Я думав, що там впораються наші братіші, а вони все ж таки продавлюють, і своєчасно, до речі, наш Савік побачив цей момент, що треба повертатися. Бо зараз би якби повертався, то міг би, можливо, і більше Х П втратити. Дефити цю базу також дуже чудово, до речі. Я знаю, що верхню базу непогано дефити, а цю, мені здається, навіть краще дефити. Головне так стати, щоб із, е, е, Гірки ніхто не перестрілював. Ну і вже пішов у нас damage такий, вирівнюємося ми, до речі, по демеджу за рахунок нашого героя. Три тисячі настріляв вже. Вже першого прихлопушив. шість сім рахунок не критичний, можна поїхати, дійсно допомогти там нашій бабасі, бо зараз ми і бабаху там втратимо. А там БЗ-шотний, в принципі, ми його повинні зараз вихлопушувати. <clears throat> І далі більш ніхто не поїхав, там Т В П залишалася на гірці, вона, по-моєму, там так і залишилася. Чудово, братіш впорався, але ми братіша втратили. А за братішних братішів ми що? Ну це ще не братішний братіш, а взагалі братіш. То ми за них дуже жорстоко мстимося. І, до речі, тепер також, як варіант, можна проїхати по центру. Знову Мантікора підсвітилася, нарешті її можна звідси вихлопушити. Ну і Е п'ятдесят, мені здається, це не суперник для нашого танку, правда? Ах, суперник там Мантікора, ніяк її не можуть вихлопушити. До речі, дві. Одна там стоїть так зашкірилась, що їй нічого не можна. Немає артилерії, не можна її вибити з тієї імбо-позішн. Так, вже чотири тисячі настріляно. А тут правда так, їхати по центру дуже небезпечно. Хоча це дає свої результати. Два вороги знищено. вісім дев'ять рахунок, просадка ще залишається чотири тисячі, зараз поїхав. Ну, а S X X сорок T наш, ну якби тут, е, хоча ми, ми і не виявили, так, якби там Т В П. Поїхав він на Т В П, якщо він його зараз вихлопушає, а він може його вихлопушити. В принципі, ми і забираємо зараз гірку. Не агресивно зараз діють суперники. Чому? Тому що, все ж таки, бачите, я був правий, там Т В П таки стояв. Не агресивно діють суперники, бо вони намагалися агресивно діяти, були жорстоко за це покарані, ще й вони вправо здали. А треба було прямо їхати, от по К-лінії. Це їхня помилка була. Я чому так <laughs> аналізую? Тому що я ж кажу, що я командир клан, двох кланів, до речі. Я раніше дуже багато командував в укріпрайонах, то коли треба було в наступах, коли е, треба було йти в атаку, так, то ми, е, ну, а саме цей респ треба було атакувати, то треба було тільки прямо проїжджати. Якщо, якщо е, їхати по різним шляхам, то можна нахлопушитися жорстоко. <laughs> Чому я тоді і сказав, що дуже легко дефити цей респ. Так, чудово. Чудово, та не дуже, я вам скажу. одинадцять дев'ять рахунок не в нашу користь. Хоча просадки по ХП. Цей поїхав кудись по своїм справам. У нього були, у нього був план на бій вихлопушити бабаху, я так розумію. Є п'ятдесят знітився, він боїться такого танка, як е, Т вісімсот три. Знову танканув від канопенера.
А канопенер він так там і за камінцем і стоїть. Ось він. Чудово, якраз шотний шотний, якраз за дніще відкрив свій. <laughs> Чотири вороги знищено. Напруження досягає свого апогею. Я вам скажу, що на Карелії завжди напружені бої. До останньої секунди. Можливо, навіть на останній секунді останнім снарядом, бо у нас і снарядів небагато залишилось. Там Антікора там і буде стоять, канопенер звідти не виїде, це точно. З ким ми можемо об'єднатися? Т сто вісім наш також, Т вісімсот три, вірніше, наш також не зможе вже змінити позішн. Ну хіба що з бабахою об'єднатися, так Мантікора тоді приїде на нашу базу, правда? Це вже такі мої думки вслух, як, як будуть діяти, як буде діяти наш герой. Базик повертається. Базик зрозумів, що там йому немає чого робити. чотири-п'ять хвилин до завершення бою. Якби з Базиком зараз об'єднатися, то ми, в принципі, можемо продавити і по нульовій лінії. Ну, а суперники ж також хочуть перемогти. Вони ж не хочуть нічиєї. Чи ж багато танків залишилося? Дві петехи в них двадцять четвертого. Вихлопушили бабаху. <laughs> Ха-ха. Ну тепер точно треба на базі залишатися. Тепер у них точно перевага, і вони по-любому тепер випучать очі, будуть лізти на нашу базу. Базик зупинився, бо він там також підсвічений. Ну хіба що ось так. Чекати, що вони будуть виїжджати. А базіка там ще хп багато. Ну це вже Мантікора агресує, по-любому, вона вже звідти виїхала. Базик повернувся, все чудово. Тепер ми зустрічаємо. У них перевага. У них перевага по ХП. Хоча я... А, поїхав, поїхав. В атаку поїхав на нашу вісімсот третю. Давай, виїжджай. На гуслю, щоб зараз поставити, взагалі вихлопушити зразу. Базик, вогонь, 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 вогонь. Так, ну вже шість тисяч двісті настріляно. двісті десять натанковано. Ну, така карта, бачите, тут не дуже потанкуєш, нема такого рельєфу. <laughs> Там спочатку бою тільки можна було. Чотири вороги знищено, боєць достойніший. Ну, вже більша перевага, по-любому здалі будуть намагатися пролізти. Я не розумію, невже Мантікора не намагається навіть далі, далі нічого, ніяк діяти. Вона там стояла весь бій в тому куточку, в закуточку. Ах, не влучив базик. Приїхала, хоче діяти, ти бачиш.
Наглюка така хоче дуельної дуелі. А ну давай. О! Канопернер влучає, ну та що це таке? І немає де сховатися. Влучив. Я навіть здивований, що він влучив. І канопенера зараз прихлопушити, бо мантікора то таке. Він один постріл зробить і від'їде, втіче. А вже не втіче. Ах, не влучив. Так, тримаємо кулаки тепер за нашого героя. <laughs> Мені хотілося б перемоги в цьому бою. Може, все ж таки поїдуть бабахи. Дві хвилини до завершення бою. Ми то точно на їхню базу вже не встигнемо. Базік міг би... А, на бо... Оце був чудовий, просто шикарний постріл. Блиндом прихлопушу. <laughs> А ну ще й мантікора зараз підставить. Знітився. Він на мантікорі там в, е, в тому закуточку весь бій простояв. Бабаха приїхала. А це буде шедевральна зараз перемога. Хвилина п'ятнадцять до завершення бою. Якщо ще й друга приїхала бабаха, то це буде шедевральна зараз перемога. Мантікору підловив, не влучив. Все чудово, базик там його дохлопушив. <laughs> Хвилина до завершення бою. Ну, на бабаху тепер поїхати. Може і друга там приїхала. Там блиндом, якщо залетіло, то вже десь сім тисяч настріляно. Приїхала! Ого! Так, ще встигаємо, встигаємо, базик вперед, на, на другу бабаху. Вперед, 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 вперед. Вогонь блиндом є! І швиденько на другу бабаху. тридцять секунд, встигаємо. Вона вже нікуди не дінеться. Навіть ми, я думаю, якщо він влучить нам в лобешник, то він не забере. Ось вона, вона в канаві там стоїть. <laughs> Вогонь! Є! Оце перемога! На останніх секундах, так як я й хотів. Хоча не останнім снарядом, але я думаю, наступний бій буде так. сім ворогів знищено, вісім тисяч настріляно, дві тисячі двісті натанковано, шість за розвідданими, до речі, тисяча сімсот двадцять п'ять. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Так, а це цікаво, поїхав зразу. Бо я дивлюсь, такі тенденції бувають. Ну добре, давайте розпочнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Везмін.
Та Ласвіль. Ну що ж, до бою. От Ласвіль у нас останнім часом, ну, мені здається, вже занадто популярна. І я думаю, якщо от зараз знову поїде на ущілину, вже не почнуть сваритися наші поважні підписники та глядачі, так що всі бої там в ущілини б'ються, а тут ні, поїхав. І я чому кажу, такі є тенденції у нас, бо я помічаю, що або Маус сюди по центру їде, або е, Єсотий якийсь їде сюди по центру. <laughs> Це хтось, напевне, показав із блогерів чи що, що він проїжджає? Не зрозумів я. <laughs> Я в шоці, проїжджає майже до бази суперників. У нас великі сили в місто пішли, отже, зараз місто, походу, заберуть, бо наш герой, він просто знітив суперників, вже три тисячі двісті шістдесят натанковано. Ну і наш герой написав, що мастодонт е, е, кишеньковий ховрашок, назву відео. Дякую, що е, даєте поради, як, бо я давно вже кажу, що коли ви пишете, то напишіть, як би ви назвали, бо вже дуже багато, вже дві тисячі з копійками е, реплеїв, то ну, важко якусь нову назву вигадати, так, для бою. <laughs> Тож, якщо ви пишете свою назву, ну, звичайно, посеред бою я її можу змінити. Це залежить від настрою, так, і залежить від самого бою. Десь, десь щось якесь дійство там відбудеться, то <laughs> може змінити. А так, ну, в принципі. І один з підписників, пам'ятаю, сварився на мене, що чому ти переклав як кишеньковий ховрашок, а якось там по-другому. Ну, кишеньковий ховрашок, і в мене ж, ви знаєте, пізнання всіх іноземних мов, я поліглот. Так? <laughs> Але я по-своєму перекладаю. Я, я, я ці всі іноземні мови по-своєму бачу. Так, так як, знаєте, як е, свої назви, наприклад, вигадую е, на італійську техніку, італьяно, парміджано, так, ну щось, щось типу такого. <laughs> Для поліпшення настрою. Ах, там не влучив. Але наш герой, бачимо, не влучає тут, ну, в принципі, йому влучати і не потрібно. Він вже сім тисяч триста п'ятдесят натанкував. Знітив суперників, в цей момент вже під'їжджають суперники, беруть в оточення, майже беруть в оточення. До речі, і вихлопушили їхню ЛТшку, наш ЄБР там себе також чудово відчуває. Вже починається метушня, вже починають повертатися, обертатися, не знають, що їм робити. Но поки що тримаються, з міста виїжджають, вирячивши очі наші братіші, на випучені очі суперників. В цей момент там в ущілині, в принципі, вже майже все чудово, два вороги знищено, дві тисячі настріляно, сім тисяч п'ятсот тридцять, вісім тисяч сто настріляно і тисяча сімсот шістдесят за розвідданими. <laughs> Мені здається, що тут ЄБР менше насвітив, ніж Taschenratte. Ховрашок. <laughs> Проліз.
Знайшов, так, кудою пролізти. Ну, це, це чудово та цікаво. Такого ми ще точно не бачили. До речі, я колись, ну, давно бачив там в одного блогера, то е, проїжджав також по, на Маусі, проїжджав, не, не пам'ятаю в якого, проїжджав на Маусі. І також натанковував дуже чудово. Це неочікуванчик реально для суперників, бо там під'їхали ЛТшки, під'їхали СТшки такі слабкі. Ну і тут Маус виїжджає. <laughs> Вже майже на базі суперників. Так, отам можна підловити, по-моєму. Можна, можна, можна. Тут тільки обережно, бо вже нема прикриття. Треба за імбокамінцем трішки сховатися. Окей. Хай вони відволікаються, а наші братіші там намагаються далі. Та й п'ять хеві за шкір. Ну він не, не встиг, та певне, просто проїхати. І жорстоко вихлопушується. І дев'ять п'ятсот вже у нас натанковано. А скільки, до речі, на Taschenratte? По-моєму, Дуалістик так показав там десять. десять тисяч, по-моєму, було на карті Промзона. Якщо я не помиляюсь. Теж блогер чудовий стрім. Ну, теж він такий ще, знаєте, як вредний, я на нього сварюся, але, ну, в принципі, він виправляється. <laughs> Чому сварюся? Бо він іноді матюкається. А я його, коли, а я коли заходжу на нього на стрім, він завжди, зразу ж перестає матюкати. От, оце чудово. <laughs> Це не тому, що я такий поважний та... Ну, можливо, в принципі, і поважний, правда. А чому би ні? <laughs> Просто я полюбляю трішки повчати, але ну хіба це погано, що українські блогери не будуть матюкатися? Мені здається, це чудово. Бо, бо для мене це більш на, ну, згадується як російські блогери, вони там просто кайфують від цього. Коли там дуже матюча одна йде. По-перше, а по-друге, YouTube же ж не буде монетизувати канал, якщо у вас будуть такі нецензурна лайка, так? Так, ну це такі роздуми вслух. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, прорвався наш мастодонт кишеньковий ховрашок. Нам, певно, так і назвемо його, та? <laughs> Цей бій. Прорвався дев'ять п'ятсот настрі... натанковано, чотири тисячі настріляно, чотири вороги знищено. Я думаю, що можемо зараз ще й п'ятого, а може десь і шостого прихлопушити. Оце я розумію, зараз від даними дві тисячі п'ятсот. Треба буде, якщо є післябойова статистика, глянути, скільки там на танку, ой, на танку, насвітив Є Б Р наш. <laughs> Є Б Р, до речі, вихлопушив. Так, а тут за трупіком будемо ховатися і будемо битися з бабахом. Ну, бабаха може боляче дати, до речі. А? Ну, не думаю, що він на тисячу триста дав. Вже він не хоче битися з Taschenratte, бо ми знаємо, дуельні дуелі з Taschenratte це ще те задоволення. Шість ворогів знищено. п'ять тисяч вже майже настріляно.
БЗ там агресивно на гриля, гриль кличе на допомогу. Ми летимо тут на допомогу, двоє стає на захоплення, думаю, зараз там і третій стане на захоплення. Нестандартний бій, так? Оце, оце мені подобається. <laughs> Бо я ж кажу, думав, що знову зараз буде довго-довго тут в ущілині перестрілюватися, потім в кінці бою поїде та всіх поприхлопушує. А ми вже таке бачили, так? Та й екшен же ж був у нас. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. От для картинки отак чудово. <laughs> Для титульної картинки на, на, для відео, так, гравця U A. Дякую вам.